А ну ще раз гучніше відповідь: Христос ся рождає! Ну а тепер давайте зробимо такий невеличкий експеримент. Я вас запитаюся, як у вас настрій, чи ви готові розпочинати, а ви гучно плещете, і це буде сигналом до початку. Домовилися? Так? Ну що, дивіться, я відходжу, відходжу і так. Ну що, як настрій? Прекрасно. Друзі, але перед тим, як ми розпочнемо, маємо з вами зробити три речі, які ми мусимо зробити, ми це обов'язково зробимо. В першу чергу, якщо можна, трошечки менше мені того ліхтарика в очі, я трошечки ще людей бачу, та трошечки, якщо можна, менше, дякую. В першу чергу, я знаю, що в залі присутні наші захисники та захисниці. Хлопці, дівчата, які приїхали додому на різдвяні свята, які приїхали на реабілітацію. Вони є в цьому залі, і для військових, і до військових має бути завжди повага. Моцно оплесками подякуємо їм за захист. Подякуємо їм за те, що ми можемо сьогодні бути тут. Гучні оплески всім тим, хто носить піксель, нашим захисникам та захисницям.
Вечір. Хата. Українська родина готується до святвечора. Жінка порається на кухні, а чоловік, як завжди, контролює весь процес. Раптом з вулиці чути дзвінкі голоси колядників.
Соля, Соль, вимикай світло, там колядники йдуть.
Що ти знову починаєш? Ну що це таке взагалі? От скажи мені, будь ласка.
А що? А що не так?
Пусти сюди хоч трохи того Різдва, духу Різдва. Ну от чого ти завжди от постійно мені якийсь настрій псуєш?
Та про який ти дух говориш? В мене ноль на картці. Кешу ноль, нічого немає. Ні, на картці є, а от кешу справді ноль.
Андрію, Андрію, Різдво — це не про кеш. Різдво — це про серце, про любов, про добро. Правду кажу?
Ну, якщо ти так говориш.
Але якщо є кеш, чи є в тебе на карті, то це теж добре, бо задонатимо на ЗСУ, це теж дуже важливо.
Це надзвичайно прекрасно. Ну, добре. Ми ж вас так чекали, колядники. Ви чекали колядників чи ні? Не чую. Заходьте, колядники.
Колядувати, заходьте.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, на печі калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святі Водохрещі, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір добрим людям! Христос рождає, Львів! Господар, господиня, добрий вечір і вам!
Добрий вечір.
А що перший праздник, зійшло всім на втіху, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, зійшло всім нам щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, зійшло всім нам волю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зійшло всім нам волю, Україні долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Добрий вечір добрим людям. Добрий вечір. Нехай добро У кожен дім, у кожну родину, у кожне серце пускаймо Різдво. Христос ся рождає! Добрий вечір, Львів! Добрий вечір, добрим людям, добрий вечір тобі.
Оце та коляда, оце та коляда. А скільки там тепер треба задонатити, щоб сама Наталка Карпа прийшла?
А скільки щастя буде, якщо
Ого.
Господар, господиня, донатити треба точно щодня, тому що тримаємо нелегкий, непростий час.
колядники прийшли?
Мені здається, що чи кеш, чи на карточці, але підтримувати Збройні Сили України – це обов'язково, правда ж?
Обов'язково, я думаю, що кожен уже розпочинає день вже з донату, і тоді день буде щасливим.
Ну а нас сьогодні надзвичайні господар-господиня Соломія Вітвіцька, Андрій Ферцак. Поаплодуйте їм, надзвичайні.
Дякую.
Знаєте, Соломія сьогодні приїхала зранку в той час, коли летіли дрони, ракети на столицю.
Гучна була ніч.
Ця мужня дівчина продолала нелегкий шлях, але дякую моїй рідній господар, господиня, побіймаю, тому що тепла має бути багато.
З Різдвом!
З Різдвом!
Пані та панове, зустрічайте Наталка Карпа!
Христос рождає! Привіт, моє місто! Особливий трепет, коли ти у своєму місті. Рада бачити моїх рідних людей. Знаєте, кожного разу, коли сюди виходжу, хвилююся. І навіть, як моя мама каже: Наталя, ну це ж не перший концерт, але це концерт для рідних людей. Тут є мої сусіди, тут є мої друзі, тут є мої батьки, тут є мої львів'яни, є гості міста, тут моє рідне місто. Тому рада всіх вас сьогодні бачити на моєму різдвяному концерті. Привіт, Львів! Буває, що вітер гучніший за серце, буває, що небо небо, буває, що хочеться кинути все це, життя не ділити на двох. Буває так дрібно і так не потрібно, і далі немає куди. А вдома чекають, а вдома так рідно, а вдома потрібен ти. Привіт, хай чекає весь світ, хай на віях, як іній, розтане вдома. Привіт, я спиняю політ, бо за межами я сьогодні вдома. Привіт, хай чекає весь світ, Хай на віях який розтане вдома, привіт. Я спиняю політ, поза межами я сьогодні вдома, привіт. Буває, що сонце лиш світить та гріє, буває і дощ за вікном. Буває, що посмішка серце зігріє, смакує з гарячим вином. Буває так дрібно і так не потрібно, і так немає куди. А потім виходиш на сцену і бачиш стільки очей, і відчуваєш стільки сердець. Мій рідний Львів, привіт! І хай чекає весь світ. Ми сьогодні з вами на одному полюсі. Ми сьогодні пускаємо у наше серце Різдво. Ми сьогодні разом, одна єдина громада, яка береже наші українські традиції. Привіт! Я спиняю політ, поза межами я сьогодні вдома, привіт. Привіт, мої рідні люди. Я дуже рада вас усіх сьогодні бачити.